Ти не зможеш позбутися обвислого живота, поки не дізнаєшся це. Обвислий живіт – це коли внизу живота такий наче м'якенький жирок. Я впевнений, ти бачив такий живіт на пляжі, коли жирок надвисає над плавками. І от насправді це затримка вологи. І вона може бути з деяких причин. Перша причина – це коли ти переїдаєш швидких вуглеводів. Вони призводять до затримки вологи, і вона збирається отут, ще, до речі, може збиратись отут під коліном. Друга причина – це коли ти переїдаєш натрію, тобто солі. Вона також може затримувати вологу. А найбільше солі містять хлібобулочні вироби та полуфабрикати. Ну я ж сподіваюся, ти не їсиш кожен день чіпси та оселедець. Третя причина – це коли в тебе неправильний гормональний фон. І в твоїй системі дуже багато естрадіолу або пролактину. І зазвичай збій гормонального фону також відбувається від неправильного харчування. А якщо ти хочеш позбутись свого живота без носіння судочків та відчуття голоду, переходь по посиланню в шапці профіля та забирай мій курс, де я все чітко пояснюю.